І знову всім привіт! З вами з вами Ігор, і сьогодні ми будемо дивитися ігру під назвою "Зламай свій комп'ютер". Починаємо. Тиснемо play. І тут ми щось пишемо, і тут бац. Ні. System error. Мене таке теж страшить. Що робити? Руками. Що ти не робиш? Можеш получити. Давай, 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 ще трошки, ще трошки. Ух. Все зламаємо. Мать екран. До кінця. Нічого. Тут треба дуже довго клікати. А, зламаю довбаний комп'ютер. Чого він мені не йшов? Мишка. А ще не зламано. Ну і все, на цьому. Ні, чекайте. Ну і все, на цьому я закінчу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Ігор. Всім bye-bye. Ні. Я не. Стій. Ви думали, я вас тако покину? Ні. Боже, на яйця впав. Ти хто такий? Вась, то ти? Що не ти? Вась. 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 Добре, ану, пролізеш? І ледве. Ану тако схопили. Полетів наш Вася, полетів, полетів, полетів. Полетів, полетів, полетів. Тів, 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 тів. О, і, Вася застряг. Вася, башка не болить? Ходиш, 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 ходиш. А, ні, я застряг. Ай, ні, ти не застряг. Ай, ще трохи, Вася. Вася, потерпи. Запхай свою сраку. Е...
Так, добре? Добре. Не спіша, а тепер вверх. Ні. А я пам'ятаю, я, я якось так був зробив отако. І він так довбався так. Йому погано. Зараз хочу дещо зробити, попробувати. Фуки, фуки, фуки. Має бути. О. О, все. От во, Вася, пролізай. Ой, чекайте, в туалет тисне. Ой. Добре, я зараз зупиню відео і переключуся на нову ігру. Прямо за секунду. І ось бачите, я за секунду переключаюся, йоу. І, ця, і, і, і того називається ігра е, «Сумасшедшая пушка». Плей, я давай. Зараз почекайте. У мене екран загас, як бачите. У мене таке буває, де. Як тут? Піпе. О, полетів. Може дьорнути. Ага. Вася, лети. Він пернув? Вася пернув, Вася пернув. Вася пернув, то Вася пернув. І наскільки? чотириста метрів. чотириста шістдесят сім, чотириста сімдесят два. Нічого, буде зараз ліпше. Ти в чудовій формі, Вася. А ну. <laughs> Це прикольно. Так, то скільки? триста, чотириста сімдесят два, а я пролетів триста. Йой. Пух! Ще. Я вимагаю ще пердіння. Fuck. Fuck you, fuck. Fuck.
Так смішно, блін. Ну чуйте. Я тут знімаю вже яку. Fuck. Fuck you. Fuck. Fuck, наркоман. Пух. Ще ліпше полетів. Може. Сто, двісті, триста, триста, чотириста. Зараз поб'єм рекорд. Є, вже побили п'ятсот. Що ти їсть? Вася туфу, тут не можна їсти. А ну, ще. Пух. Полетів. Зараз до космоса так долетимо. Давай, прийди. Полетів. Ну і на цьому, я думаю, закінчити. З вами був Ігор. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, як писали на початку відео. Всім bye-bye.